Слава Ісусу Христу! До цього місця допоміг нам Господь, і ми дякуємо Йому, що сьогодні ми можемо бути в домі Його, в домі молитви, і можемо разом, як церква, підносити голос до Нього і славити Його. Але коли ми приходимо в дім Його, я розумію, що кожен із нас ставить собі питання. Господи, для мене потрібно почути відповідь на це питання. Інший може сказати на це питання. Ми приходимо для того, щоб Господь відкривав нам певні речі, які необхідні для кожного із нас. І слово Богом натхнене, кожне слово, за яким стоїть Дух, воно направлене на те, щоб працювати в наших серцях і допомагати получати нам ті відповіді, ті знання, які необхідні нам для нашого практичного життя. І відповідно виникає сьогодні питання по відношенню до мене, по відношенню до вас, а в якому я стані сьогодні знаходжусь по відношенню до Бога? Той стан, в якому я є, він відповідає вимогам Божим чи не відповідає? Може, я думаю, що я дитина Божа, ходжу в церкві, в мене все, слава Богу, і не розуміємо, що Господь хоче в моєму житті чи в вашому житті зробити багато змін. І виникає сьогодні питання відносно того, щоб я міг дати собі оцінку. І в основі наших роздумів я хочу, щоб ми відкрили текст, який написаний другому Коринтян тринадцять п'ять, де Павло пише до Коринфської церкви, і Слово Боже говорить нам про те, що ми повинні зробити по відношенню до себе. Написані такі слова. Випробуйте самих себе. Чи ви в вірі пізнавайте самих себе, хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали бути? Я хотів би, щоб ви звертали увагу на текст. Випробуйте. Це говорить про те, що я повинен по відношенню до себе зробити якусь дію, щоб я міг побачити, в якому стані положенню я знаходжуся. Але для того, щоб випробувати себе, чи я такий, яким хоче мене бачити Бог, або я не такий. Виникає тоді питання. Для того, щоб випробувати, я повинен мати розуміння, порівняння того, яким мене бачить Бог, і побачити, який я є. І тоді я можу дати оцінку собі, що мені бракує для того, щоб бути таким, як хоче мене бачити Бог.
Виникає питання, а яким мене бачить Бог? Я би хотів би, щоб ми побачили еталон дитини Божої, де Господь відкриває нам, яким Він нас хоче бачити. І це говорить про те, що ми повинні саме до нього стремитись для того, щоб його досягнути. Чому? Тому що наш Господь будує яку церкву? Свою. Не по прізвищах і не по назві приміщень. Свою. А якщо він будує свою, на яких умовах він будує? На людських бажань чи на своїх умовах? На його умовах. А ми знаємо його умови, на яких він будує. Ми повинні розуміти те, що він хоче по відношенню до кожного із нас. І коли він говорить про те, що він будує на своїх умовах свою церкву, відповідно, його церква яка повинна бути? Сильна, непорочна, свята, досконала. Давайте відкриємо і подивимось Івана, сімнадцятий розділ, двадцятий текст. Іван молиться на таємній вечері. І коли він молиться, до кого він молиться? До Отця молиться. Скажіть, будь ласка, молитва нашого Господа Ісуса Христа до Отця, вона почута чи не почута? Сто процентів вона почута. І якщо вона почута, значить на цю молитву буде відповідь. А якщо буде відповідь, він молиться за те, щоб ми розуміли, яким він бачить мене і кожного із нас. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене. За тих, що ради їхнього слова вірують у мене. Це хто? Це ми. За нас молиться. І коли він за нас молиться, виникає питання. А за що він молиться? двадцять перший текст. Написані такі слова. Що були всі одно. Як ти, Отче, у мені, а я у тобі. Що таке бути в одно? В одному дусі. В одному дусі. Коли ми говоримо про те, щоб ми були одно, він дає розуміння, а в якому дусі Отець і Син? Коли наш Господь, це є Дух, Ісус Христос, Він був в тілі, Він був людиною, але Він був одночасно і Богом в дусі, і Він показує нам, що таке розуміння, поняття бути в одному дусі. Для якої цілі? Щоб увірував світ. Виявляється, Він формує свою церкву з конкретною ціллю. І ціль ця заключається в тому, щоб ми, як церква, мали силу, будучи одне, проповідувати нашого Господа і словом, і ділом. Слідуючи, на що він звертає увагу, двадцять третій текст, давайте подивимось ще на що він звертає. Перше, це він говорить одно. Я у них, а ти у мені, що були досконалі.
Брати і сестри, він говорить про те, щоб ми були досконалі. Виявляється те, про що він молиться, він дає розуміння того, що його церква, я говорю про його церкву, вона цього стану досягне. Стану досконалості. Для чого? Досконалі в одно, що пізнав світ, що послав ти і що їх полюбив ти, як мене полюбив. Виявляється, в дусі одному досконалості є конкретна ціль по відношенню до мене і кожного з нас. Пізнав світ. Ми повинні чітко розуміти, в яких реаліях і умовах сьогодні ми живемо. І в тих умовах, про які Слово Боже відкриває і дає розуміння, які нас очікують, по-іншому стояти, вистояти і бути вірним не получиться. Це говорить про те, що Господь сьогодні готує нас до своєї церкви з вимогами Його, які ми повинні прийняти, і ми маємо рухатись, щоб досягати цього. І двадцять шостий текст. Я хочу, щоб ми побачили одно, досконалі, і двадцять шостий текст, він дає розуміння поняття любові. Я ж ім'я Твоє їм об'явив і об'являтиму, щоб любов, що ти нею мене полюбив, була в них, а я в них. Коли ми говоримо про нашого Господа, наш Господь є хто? Любов. Природа любові Божа, вона повинна бути присутня в нас. Якщо природа любові присутня в мені, мені все рівно, що про мене говорять, що про мене думають, як по відношенню до мене поступають. Моя природа любові направлена на те, щоб проявити її по відношенню до іншого, щоб відкрити Господа, щоб допомогти побачити проблему, щоб мати силу молитися, мати силу простити. Друзі, це важливо для кожного із нас. Він дає розуміння того, яким він нас бачить. Він дає розуміння того, наскільки необхідно нам перейнятися цією думкою для того, щоб перебувати в цьому положенні і бути вірним йому. І він говорить, що ця молитва якраз і була направлена по відношенню до мене і по відношенню до кожного із вас. І коли ми розуміємо ці вимоги, він сьогодні говорить про те, що ми розуміємо, якими ми маємо бути. І тепер кожен із нас порівнює себе, випробовує себе по відношенню до вимог стану, в якому я сьогодні є. Відкриємо ще Колосян один двадцять вісім. Я хочу, щоб ми ще звернули на цей текст. Для нас важливо бачити, що Господь відкриває нам. І зверніть увагу, що пише Павло до Колоської церкви. Його ми що робимо? Проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину якою?
Досконалою в Христі. Іншими словами, коли ми говоримо про те, що ми сьогодні зібрались тут на цьому місці, йде певний процес по відношенню до кожного з нас. Який? Процес нагадування і процес навчання. Коли ми говоримо про навчання чи нагадування, він може бути в церкві, він може бути в індивідуальних розмовах, він може бути в групах по-різному. По-різному. Але це необхідно для кожного з нас. І ми повинні перейнятися цією думкою, що це нам потрібно. Не нашому Господу, нам потрібно. Тому що Він формує кожну людину, дитину Божу, досконалою в ньому. А коли ми говоримо в ньому, ми повинні чітко пізнати, який Він є. Ми повинні знати нашого Господа, який Він, а не знати про нього його характеристику. Ми розуміємо, що Він люблячий, милуючий, всезнаючий, всюди присутній. Але як Він працює в моєму житті? Наскільки я його знаю і наскільки я його бачу? Наскільки я йому довіряю і наскільки моя довіра зростає в віру, розуміючи в любі умови, обставини мого життя, які виникнуть, я буду вірний йому. І це те, що Господь говорить по відношенню до нас, і Він говорить, що Його церква, друзі, Його церква буде саме такою. Сьогодні виникає питання по відношенню до нас, відносно нас бути в Його церкві. Тому сьогодні якраз і відбувається цей процес навчання досконалості, який необхідний мені і кожному із нас. Але Господь відкриває і певні проблеми. І вони можуть бути в нас. Коли Він говорить «випробуйте», Він каже «подивись на положення і стан, в якому ти знаходишся». Тому що коли ти побачиш, а розумієш, яким маєш бути, Він почне відкривати, що потрібно робити, щоб цього досягнути. І я хотів би, щоб ми побачили, що Господь відкриває нам і показує положення стану, в якому знаходяться діти Божі. І Він говорить про те, що їм потрібна допомога, тому що те положення, воно вимагає вирішення для них проблем. Відкриємо перше Коринтян, другий розділ, чотирнадцятий текст. Я хотів би, щоб ми побачили, як він відкриває в різних церквах певні проблеми, розуміючи те, що вони необхідні нам. Ми повинні мати з чим порівнювати. Ми повинні бачити своє положення і свій стан. Ми повинні розуміти, в якому я стані знаходжуся, що мені необхідно. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Він пише до церкви. Він говорить про те, що не приймає певних духовних речей, бо вона не розуміє. Бо в питанні духа для неї є певні проблеми, які не дають їй це зробити. А він говорить, а це розуміється тільки духовно.
Виникає питання, а це віруюча дитина Божа чи не віруюча дитина Божа? Давайте подивимось. Продовження три один. Я хочу, щоб ми побачили, тому що є певні речі, які відкривають нам, і ми можемо задаємо, задавати собі питання. До мене інколи підходять, питають, слухай, а я не знаю. Людина десять років проходила в церкву, каже, я не знаю, чи я народилась згори, чи я не народилась згори. перше Коринтян три один. Виникає питання, друзі, ми повинні чітко знати, чи ми народжені, чи не народжені. Ми повинні знати, як Бог працює в нашому житті. І я, браття, не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Немовлята в Христі в церкві можуть бути чи не можуть бути? Є, є, не те, що можуть. Біблія пише, що є. Виникає питання, а як вирішувати питання допомоги стати немовляті досконалою людиною, досконалою в Христі? Питання відкрите по відношенню до нас. Дивіться, другий текст. Я хочу, він не тільки показує проблему, він показує вирішення. Він хоче, щоб ми розуміли про те, що якщо Господь показує проблему, обов'язково Він дає рішення. А рішення, наскільки ми його приймемо і наскільки воно буде працювати в нашому житті, це залежить від кожного з нас. Якщо ми приймемо і почнемо працювати, воно буде працювати. Якщо ми лишимося на тому самому рівні, нічого не зміниться. І написано, я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете. Виникає питання. Я вас годував молоком. Це Павло говорить до Коринської церкви і дає розуміння немовляти, де потрібно її годувати молоком. Він не говорить на фізичному рівні. Він говорить про духовний стан кожного із нас. І коли він говорить про молоко, він дає розуміння поняття. Не можете їсти тверду їжу. А що таке тверда їжа? А що таке молоко? А як його використовувати? Що він має на увазі? Давайте третій текст глянемо. Коли він говорить про молоко, він дає розуміння вище тілесні і дає розуміння чому. Що таке тілесні? Це ті, які ходять по тілу, в яких є проблеми, які обіжаються, в яких є певні болі, які заздрять, наклепи роблять, інші речі, які не відповідають характеристиці дитини Божої не від того, що вони не хочуть, а від того, що вони не можуть. І він говорить про те, що не можете, бо духовних речей не розумієте. А чому не розуміють духовних речей? Тому що на рівні Духа Святого є проблема. Господь говорить про те, що перше Солунян п'ять дев'ятнадцять написано, може не відсвічувати, духа не вгашайте, значить на рівні духа є проблема. Це дія, яка зроблена людиною по відношенню до духа. Певні обставини, які складаються в її житті, більш важливіші, ніж побудова відносин з Господом. Ну, один, наприклад, Дух Святий каже, що потрібно йти в церкву. А я знаходжу кучу проблем, щоб переконати себе, що я можу подивитися онлайн, чи може не піти. І коли людина раз, другий, третій це в своєму житті почне практикувати, на четвертий раз вона точно не захоче. Дух Святий не буде працювати. А коли не буде працювати, Дух буде вгашений, слідуюча дія буде засмучення Духа Святого. Перебування її в гріху. Ефесян чотири тридцять якраз відкриває цю проблему і говорить про те, що людина буде знаходитися в цьому стані. І він говорить про те, що коли ви засмучуєте Духа Святого, тридцять перший вірш він тепер називає, що за цією людиною стоїть. Подратування. Є в нас подратування. Гнів, лютість, крик. Ну, може, ми віруючі не кричимо, а може і кричимо. Лайка, нехай буде взято від вас разом із всякою злобою. Характеристика дитини Божої, де Господь відкриває, що це стан неправильний її. Це те, що є причиною засмучення Духа Святого, що є причиною того стану, в якому вона знаходиться. І він говорить, потрібне молоко. Потрібно побачити причину гріха, чому ти знаходишся в цьому стані. Він відкриває і дає розуміння цієї причини. Гріх учинків тіла не дає тобі духовного росту. Потрібно розбиратися, чому вони є, що є причиною того стану. В іншому випадку. Він говорить, на рівні молочка прийдеться бути довго. Давайте подивимось другий текст, де він дає якраз розуміння цього, про що я говорю. Євреїв п'ять, одинадцять, дванадцять. Пише до євреїв, і він відкриває розуміння другого етапу людини, де він дає розуміння того, зверніть увагу, що він каже, що потрібно багато що казати дитині Божій та висловити важко його, бо нездібна стала слухати. Чому нездібна стала слухати? Ви, бо за віком повинні бути вчителями, але ви потребуєте, щоб ще хтось вас навчав перших початків Божого Слова. Питання стоїть. Дитина Божа повинна бути вчителем. За віком. За віком це її дев'яносто років чи за віком перебування її членом церкви? Це членом церкви. Він за вік взагалі не говорить відносно нашого, членом церкви. І він говорить про те, що ви повинні бути вчителями. двадцять років ходимо в церкву, повинен бути вчитель. Ну, повинний. Але він каже, що? Але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. По якій причині? І ви стали такими, яким потрібне молоко, а не страва тверда. А що таке тверда страва? Це духовний ріст. Це сила в Дусі Святому. І він каже, проблеми учинків тіла – це є той стан, який не міша, який мішає нам духовно зростати. Коли ми кажемо випробувати себе, кожен із нас може це зробити. Він може сьогодні дати собі оцінку. Чесно.
Це не потрібно комусь говорити про свій стан. Це я і Бог. І коли я і Бог, каже Господь, ти відкриваєш і покажеш моє положення в тобі. До сьогоднішнього дня, може, я його не бачив, може, я його не розумів, може, я по-іншому на це дивився. Но сьогодні ти мені відкриваєш, що в мене є те, що мішає мені зростати в тобі. Є потреба в твоїй допомозі. Тому що я хочу бути таким, як ти говориш відносно своєї церкви, яку ти будуєш. А якщо в мене цього немає, допомогти можеш тільки мені ти. Ці питання, вони сьогодні відкриті переді мною і під, перед кожним із нас. Ми повинні бути чесними по відношенню до себе. Ми повинні розуміти, наскільки Господь, піклуючись і турбуючись нами, відкриває оці проблеми. І Він формує свою церкву. Якщо ми не будемо вирішувати духовних проблем, ми не будемо духовно зростати. Не будемо духовно зростати, є певні небезпеки, де Слово Боже говорить, що в останні часи багато хто відступлять, тому що будуть слухати духів підступних, будуть слухати обман, будуть слухати лжевчителів. А чому будуть слухати? Та тому, що не будуть знати істини. Тому що легко буде обманути. Те, що сьогодні багато є, і те, що сьогодні люди будуються не на Слові Божому, а на певних якихось заходах політичного характеру, економічного характеру, добрих справ, проєктів, багато чого іншого. І люди думають, що це те, що Богові угодно. Сьогодні багато діяльності, де Слово Боже говорить про ці речі. А що таке діяльність? Це для Бога без Бога. І він говорить про те, до тієї певної категорії людей, які говорили, ми твоїм іменем то робили, то робили, то робили. Що він їм сказав? Я не знаю вас. Йому не потрібна діяльність. Це люди себе обманюють, тішать і говорять про те, що в них все нормально. Відкриємо Об'явлення три сімнадцять. Я хотів би, щоб ми побачили ще цей текст, для того, щоб ми порівняли його по відношенню до своєї життя. Бо ти кажеш, я багатий, збагатів і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий. Це до церкви написано. Питання стоїть. Чому вона не знає, що Бог дивиться на її стан і характеризує її, що вона сліпа, убога, гола, мізерна? Чому вона не знає? Ну, дитина ж Божа, ніби повинна вона знати. А він каже, що не знає. А чому вона не знає? Та тому, що вона будується на інших цінностях. На тих цінностях, де вона дає собі оцінку про те, що в неї все добре. Я займаюсь тим, я займаюсь тим, я займаюсь тим, я роблю то, я роблю то, я роблю то.
А істини немає, вона відсутня. Це говорить про те, що вона обманула себе, що вона для Бога щось робить, а Богові те, що вона робить, взагалі не потрібно. Це їй потрібно для того, щоб цю оцінку дати. І вісімнадцятий текст говорить про те, що повинна допомога бути. І зверніть увагу, що саме? Каже, очі намастити маззю, щоб бачити. Не буде бачити, не буде розуміти потреби вирішення своєї проблеми. Наскільки важливо перейнятися нам цією думкою. Ми залежні від Господа. І Господь нам може допомогти, тільки Він в цьому. І ще один текст. Об'явлення, другий, другий розділ, четвертий текст. Це третя категорія людей. Тепер він четверту показує. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Друзі, може було в нашому житті так. Ми горіли, палали, служили. Але в один момент щось надломилося. Щось стало не так. І п'ятий текст, і Слово Боже говорить про те, впав. Буває в нашому житті. Слово Боже говорить, Павло пише до Коринтян, якщо ти стоїш, дивись, щоб не впав. І коли, каже, впав, десять років міг служити, двадцять років, і сталося надлом. По-різному він може бути, не зупиняйся на цьому. Але коли Слово каже, впав, він каже, зверни увагу на це. Є проблема. Пам'ятай, звідки ти впав. Зрозумій, що стало причиною твого падіння і що зробити? Покаятися. А далі і вернутися до давнішого служіння, справ, ті, які робив раніше. Наскільки Господь сьогодні відкриває нам. Він показує нам проблему, Він показує, яким Він нас хоче бачити, і Він говорить, яким чином вирішити цю проблему. Це все в Господі. Він сьогодні працює зі мною і кожному із нас. І Він каже, випробуй. І ми сьогодні, знаходячись тут, в Його домі, маємо можливість дати оцінку я собі, а ви собі. Для того, щоб чесно сказати, Господь, дякую, що я відповідаю Твоїм критеріям, або сказати, Господь, пробач, я не такий, і мені потрібна Твоя допомога. Від того, яке ми приймемо рішення, буде залежати, в якому напрямку будемо рухатися далі. І хай Господь благословить кожного із нас, щоб рішення були правильні, за якими були хороші наслідки, всьому був прославлений Господь, і ми були вірні Йому. А Йому за все хай буде слава, подяка навіки. Амінь.